Так, шостого лютого купила дві пляшки олії. шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року два зошити, дві пляшки олії. Так, пила з чашечок какао. Ось так, друзі, покупляла ручки. Купила дві такі кріш, оці такі. І взяла ще одну таку, три взяла. І взяла ще папір п'ятдесят аркушиків для друку своїх там гардеробних одежин. І, звичайно, це все дуже дорого коштує, щоб ви знали, друзі. Наразі я в Ютубі ще ні копійки не заробила за ці всі свої пахарські труди. <laughs> Але надіюся, що колись вони побачать, помітять мій канал і дадуть якусь фінансову нагороду шалено велику. Не маленьку, не велику, а скажено велику. Мультисвітового масштабу. Ну, а ще мусила взяти корову на секонд-хенді. Ну, як я могла плаття не взяти таке, як корова? Ну, це ж саме головне – молоко. Не буде молока, сира, сметани та поздишем з голоду, як ті таракани. Ну, хіба ні? І взяла, звичайно, жар-птицю. Ще мусить бути для тіктока щось таке веселе, цікаве і забавне. Олія є, бровчик задоволений. Ось такі дрібниці, але вони дуже важливі, дуже були потрібні мені в моїй роботі.